Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків. Давайте почнемо ми з ось такої красивої, е, така бірюза йде з капюшончиком, таке дуже приємна легесенька тканина, на літо буде прям дуже супер. Так, наступний буде ось такий ватничок, іде з надписом, це буде зіпочка з двома карманчиками по бокам, з карманчиком, в розмірі у нас буде тут емочка. Нагадую, тут іде мікс чоловічого та жіночого одягу. Е, також тут ідуть всі можливі розміри від ікс ес до кількох іксів ел. Тут може вам попастися ось такі, допустимо, зіпочки, е, лосіни, світшот. От погляньте, який шикарний чоловічий, чоловічий світшотик попадається. Е, ось такенький, сіренький. Погляньте, гарний великий розмір. Е, у першому плюс другий сорт переважає тут однозначно перший. Погляньте, яка класна жіноча. Тут написано у нас Love. Дуже гарна якість. Ось такі штанішечки, вони тут на манжетиках, фірма тут буде Adidas, в розмір там буде йти L. Наступне у нас буде йти ось така кофтиночка, світшотик, ось такенький, з надписом. Далі тут буде ось такі штанішечки з карманчиками. Внизу вони тут на манжетиках. Так, ще одна зіпочка. Погляньте, яка класна, на замочку має два карманчика, гарний такий великий розмір. Далі в нас буде йти ось така кофтиночка з такою буквочкою, вона така йде вибита. Вона, вона не вибита, вона вибита. Е, присутній один карманчик, є капюшончик, все гарно, є шнурівочки, розмір тут не вказаний, але ось так, якщо подивитись, то це у нас буде есочка, емочка, не більше. Тому наше там залишається декілька речей, але ви для замовлення обов'язково пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram, або, або, або залишайте свій коментар під відео. Тому замовляйте.